Мова, мова народу, нації, державна мова. Здавалося б, прості слова, але який глибинний зміст вони несуть у собі. Людина може знати декілька різних мов, але ідентифікує себе саме за рідною материнською мовою. Українська мова співуча, милозвучна, чарівна, але не кожному іноземцю вона під силу. Після повномасштабного вторгнення країни-агресора в Україну в окопах на передовій саме за мови наші захисники вирізняють свій чужий. Отже, мова – це стрижень, на якому тримається та формується нація, народність, державність та країна. І як влучно сказав Іван Огієнко, мова – то серце народу, гине мова, гине народ.
Тарас Шевченко із захопленням писав: «Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, яких почує». Ці чудові рядки кожна людина може віднести до своєї рідної мови. Мови різні, а душа одна. Вміти вільно спілкуватися на власній мові – це свобода, це здатність висловлювати свої думки, почуття та переживання. Мова об'єднує нас, дає нам почуття спільності, зберігає нашу історію і культуру. Кожен з нас, знаючи свою мову, має відповідальність перед своїм народом. Ця відповідальність полягає у збереженні та розвитку мовної спадщини.
Проте, коли мова зникає, мовчання охоплює народ. Це втрата спадщини, яка була передана з покоління в покоління. Гине мова, гине народ. Мова українського народу – це солов'їна пісня, яка здатна об'єднати всіх.